Це двадцять чотири безкоштовних проекти з використанням H T M L та C S S. Кожен день в новому відео концентрована практика. Знайомство зі створення сайтів ще ніколи не було таким легким, цікавим та доступним. В цьому відео верстання за допомогою H T M L C S S ось цього макету. За місяць, в січні, в серії з нових двадцяти чотирьох відео я покажу, як за допомогою JavaScript додати інтерактивні функції в ці проекти. До вашої уваги проект простенької галереї зображень. Звісно, сьогодні ми його зверстаємо, а в січні ми його в серії з двадцяти чотирьох відео, де ми будемо оживляти всі ці макети, всі ці проекти, ми зробимо і інтерактивною. Макет виглядає ось таким чином. Бачите, стрічка маленьких зображень, активне зображення має, е, позначку у вигляді рамочки, є зона, де можна клікати, гортати, і основне зображення, тобто коли ми клікаємо на маленьке, повинно відображатися велике. Але в самому розташуванні, самої стилізації, е, є, ну, певна структура, яка і буде основою для того, щоб потім, м, рухати, модифі-, ну, рухати і взаємодіяти, да, скажімо так. Якщо ти цікавишся темою створення сайтів та frontend розробки, то для тебе є дві чудові новини. Перша новина – це можливість приєднатися до чату в Telegram, в якому є спільнота цього каналу, активні підписники, які навчаються разом з тобою і також шукають відповіді на свої запитання, отримують їх в цьому чаті, отримують консультації від мене і також перевірку домашніх робот. Приєднуйся за посиланням в описі під цим відео. А друга новина – це цілком новий мій власний курс frontend, багато теорії та ще більше практики. Це онлайн-курс, уроки в режимі стріму, обов'язкова наявність збережених записів та підтримка автора курсу, тобто у мене десять годин на день, шість днів на тиждень. Група не більше двадцяти п'яти учнів, чат учнів для обговорення і зважене коригування графіку занять згідно умов і наслідків війни. Технології та інструменти, ви бачите великий набір, якого буде достатньо для того, щоб розпочати свій шлях в сфері frontend розробки. За підсумками курсу ви будете мати декілька великих практичних проєктів. Це багатосторінковий сайт на H T M L C S S, адаптивний багатосторінковий сайт на H T M L C S S і JavaScript, і веб-застосунок на React. Графік занять – це вівторок вечірній час, четвер вечірній час, неділя, друга половина дня, або може бути використана субота як альтернатива для занять в неділю. Зазначу, що дві години в неділю буде відведено для питань, відповідей та розбору домашніх робіт. Цілком це курс на сто вісімдесят годин протягом двадцяти трьох тижнів. двадцять другого січня запланований старт навчання. Що по оплаті? Перш ніж надати відповідь на це питання, я хочу, щоб ви дізналися велику таємницю.
Людину, яка намальована на тисячі гривень, малювали не з Вернадського. Це мій портрет тепер до оплати. Є, звісно, акційна ціна сьомого, восьмого і дев'ятого грудня. Три дні. Повна ціна курсу перетворюється з двадцяти тисяч на десять тисяч, тобто це знижка п'ятдесят відсотків. При цьому можна забронювати місце в ці дні і сплатити залишок п'ять і дві тисячі, тобто разом сім тисяч, в січні і в лютому. Після дев'ятого грудня з десятого по дев'ятнадцяте буде діяти ціна п'ятнадцять тисяч за весь курс, з-, так, також з можливістю, а, забронювати місце і сплатити найближчими двома місяцями залишок курсу. Після дев'ятнадцятого грудня до старту курсу буде діяти повна ціна, також з можливістю забронювати собі місце і сплатити залишок частинами. Для того, щоб скористатися цією пропозицією, ви можете зробити переказ на один з цих реквізитів і після переказу обов'язково напишіть в чат в Telegram, посилання в описі. Не пропусти свій шанс отримати таку велику освітню пропозицію за найкращою ціною. По структурі стартові файли, які ви маєте через посилання, яке вказано в описі, ви отримаєте ці зображення, ви отримаєте файл макет Figma і Style Guide, в якому надані базові налаштування, базові рекомендовані речі стосовно кольорів, шрифтів і таке інше. Сам проєкт у мене виглядає також класично вже, да, якщо ви бачили хоча б один проєкт H T M L C S S, навіть саме початковий, ви, скоріш за все, бачили, що це є індекс H T M L, папочка C S S, папка Images і, відповідно, в папці C S S файл style C S S, в якому стилі. Я зараз закоментую ось так. Відповідно, у мене одразу це все перетворюється, не це, вибачте. <laughs> Ось це все перетворюється просто на шалену, на шалену е, таку стрічку зображень. Купа, купа, купа величезних, величезних зображень. І настільки величезних, що вони навіть ось бачите, да? Тобто це супер великі зображення з певного ресурсу. Ви там бачили назву unsplash крапка com. Там є зображення, які можна використовувати, лише згадуючи, ах, моя улюблена тема дрони. Світлина з дронів, да. Так, да, купа, купа, купа класних фоток. Просто-напросто такого величезного розміру, що навіть дві тисячі п'ятсот шістдесят пікселів ширина не, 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 не вміщує їх. Як ми з цим будемо працювати, що ми будемо з цим робити? Давайте пройдемося по структурці цього проекту. Звісно, є а, у нас body. І далі дивіться, ось у нас є Future і є thumbnails, да? Тобто фактично у нас дві частинки, є ще окремі елементи керування. Елементи керування, одразу скажу, це ті самі стрілочки, вліво-вправо, ви бачите, тут є підсвіточка у мене, тобто воно спливаюча така частинка, де ви бачите, що це стрілочки, ну і з лівого боку також. А, з цим зрозуміло, вони окремі, вони будуть абсолютно позиціонуванням винесені, тобто вони за потоком останні, тобто вони десь там внизу після тих всіх картинок, але потім вони будуть винесені на свої позиції, в певні місця.
Саме тому вони можуть бути тут просто незалежними. Ну і до них, в принципі, повертатися сенсу нема. Це просто тег I M G, картинка в обгорнута тегом посилання. Різні класи, тому що різне позиціонування, одне зліва, одне справа. Почали з елементів керування. Тепер до вмісту, тобто ще раз, Feature та, і Thumbnails. Thumbnails – це нижня галерейка. Feature – це фактично те, що є оця основна частина. Дивіться, і вона тут прописана. Звісно, тут все просто статично вказана така картинка велика, яка потім в Thumbnails буде позначена певним стилем, фіолетовою тією рамочкою і, як ви можете, напевно, здогадуватись, окремим класом стилю. Але коли це буде JavaScript, то тут буде оброблятися клік, тобто по кліку в галереї буде відповідно відбу-, будуть відбуватися зміни саме з цим маленьким зображенням, по якому клікнули, потім буде відбуватися зміна, тобто підтягуватися буде певне зображення. Ті, хто дивився всі мої, всю мою серію frontend ранок, бачили подібні проекти, в принципі. Але для цього адвент серії я також обрав такий проект, ще один. Можливо, він навіть буде простіший, ніж ті, що були там. Тож, в Feature є у нас зображення, це велике зображення буде, і є div caption з підписом того, хто саме це, да, хто, хто автор. Далі в галерейці є, зверніть увагу, яка структура, є список, да, знайома нам U L тег і купа елементів li. Li – це і є оці окремі картиночки, в сенсі в них, в цих li, є окремі картиночки. Картиночки, знову ж таки, обгорнуті в тег A, посилання. Тобто, фактично, ті, хто хоча б в одному з моїх проєктів створювали меню, да, там навігаційну частину, ви бачите, по суті, те саме. Навігаційна система. Нічого нового в цьому сенсі. Все дуже зручно, об'єднано в єдиний контейнер U L, елементи li, в них посилання, обгор... в посилання обгорнуті картинки. Все дуже класно, все клікабельно, там ручка з'являється, все, все супер, але поки що дуже великий розмір картинок. Тому ми йдемо куди? Ми йдемо до C S S. Да. В C S S підключаємо шрифт Roboto Mono. В body налаштовуємо зовніш... внутрішні і зовнішні відступи, обнулюємо їх, створюємо, щоб у нас вся галерейка була, весь вміст сайту був на всю ширину і висоту вікна браузера. Розташовуємо їх, центруємо на той, на той випадок, якщо вони будуть менше, ніж, е, мається на увазі, вміст буде менший, ніж вся ширина вікна браузера, і підключаємо родину шрифтів, яку е, імпортували з Fonts Google.
Після налаштувань body розташовано одне налаштування Feature, і це двісті пікселів padding, який у нас фактично утворює що? Утворює ось цю полосочку, да? Тобто для оцих, відступ для цих піктограмок. Далі Feature I M G, тобто це кожна картинка, яка є дочірнім елементом Feature. А це єдина велика картинка, але яка буде змінюватися. У неї є певна висота, певна ширина. Далі заголовок – це підпис картинки, він відцентрований, має в пікселях розмір шрифта менше, ніж базовий, ну, який, точніше, не базовий, за замовченням, який призначає браузер. Далі йдуть thumbnails. Thumbnails – це а, весь div, в якому є весь список. Так? У нього фіксоване позиціонування, він має розташування з нижнього краю, також у нього висота на всю можливу е, висоту батьківського елемента, відключення overflow, тобто дивіться, overflow, точніше, це не відключення, це навпаки активація, да, того, що overflow по вісі X має прокручування. Що таке вісь X, нагадую, тобто е, вісі йдуть трошечки не так, як в математиці, тобто верхній лівий кут, ну я розумію, що я показую постійно не так, але я думаю, вам не складно. Верхній, я відображаюсь на відео по-іншому, верхній лівий кут екрана, верхній лівий кут, точніше, браузера, це є початок системи координат, іде вектор Y вниз, ну або вгору, да, від нуля вниз. І по X це горизонтально. Відповідно, що ми маємо в макеті? Ми маємо в макеті зону прокручування. Давайте я подивлюсь в браузері. А, я ж там відключив C S S і не акт... а, не активував, да? Ще раз. Браузер. А, все, з'явився. Ем, ось, тобто, ось тут у нас е, ось така невидима зараз полоса, я не знаю, наскільки ви бачите, невидима полоса скролінга, і саме цей Overflow X надає. Тобто, коли є е, переповнення, да, тобто все одно у нас є ця полоска, вона візуалізована, тобто, якщо елементів буде забагато, воно, вона активується, вона є, ми її не блокуємо. Два параметри, які починаються на scroll, відповідно, це характеристики, які дозволяють трошечки кастомізувати те, як буде прокручуватися ці стрічки, з яким ривком, да, який тип, відповідно, гортання цих зображень за умови, що їх буде більше, ніж вони є на екрані. Thumbnails U L, тобто це загальне налаштування списку, ми відключаємо його, обнулюємо певні його параметри за замовченням, робимо display flex і відстані гепи по тридцять пікселів між цими елементами, тобто між пунктами li, відповідно, це будуть картинки обгорнуті посиланнями. І padding з правого, з лівого боку також буде по сто пікселів. Тобто, дивіться, у нас є ось, давайте я візьму інспектор, напевно, розташу його внизу, ось так.
Зробимо. Ну, нехай вони заїжджають туди, це не критично. І, відповідно, робимо ось так inspect цей елемент. Дивіться, ми зараз говоримо про весь U L. Ось він. Ось він у нас. Ще раз. Ось справа і зліва, бачите, такі зелененькі. Тобто gap и, ці фіолетові, виходить, у нас йдуть е, між flex-елементами, а ті елементи, які, ну, частина ті, що зелені, зліва справа, це є ці padding и. Ось таким чином. Так, розібрались по сто пікселів. Thumbnails, thumbnails li, тобто це елементи списку, це безпосередньо ці елементики галерейки. І знову ми бачимо scroll snap. Тобто оці всі параметри, які починаються зі scroll, це те, що дозволяє е, налаштувати такі певні, е, певну поведінку, да? Тобто наскільки точно вони, е, як саме вони прив'язані до тих цих місцин. Тобто, дивіться, коли ми гортаємо, ми зміщуємо, да, наприклад, ці слайди, да, рухаємо, вони ж всі групкою переїжджають. І фактично це оця стилістика, як вони прикріплюються на те саме місце, наскільки точно це, коли ми гортаємо, чи можна залишити, відпустити гортання на половинку зміщене, куди воно стрибне, назад, вперед. Тобто ось ця вся поведіночка оцих елементів е, і їх відступи, і далі, далі, далі. Там насправді дуже велика кількість цих налаштувань є. Scroll пов'язаний з padding ом, є scroll пов'язаний з margin ами, тобто купа налаштувань, scroll, scroll type. Це все окрема тема, скажімо так, для, але от воно саме за допомогою цих властивостей налаштовується е, певними параметрами, тобто стандартними або якимись кастомізованими. Thumbnails, li, last child, I M G. Дивіться, last child — це з родини, тобто це псевдоклас, псевдостан, та, псевдо, да, псевдоклас, псевдостан, з тієї ж серії, там, де N T S child, тобто якийсь, е, якась дитинка в серії елементів. Відповідно, last child – це останній елемент, і для нього налаштовується ще margin right, тобто у останнього елемента в цій послідовності елементів li піктограмок є сто пікселів відступ зовнішній. Thumbnail selected – це саме якраз є той активний е, елемент, бачите, у нього outline, саме outline, не border, а outline, тобто це полегшує е, ситуацію з наданням цього кольору, тому що коли елемент в фокусі, а це, нагадую, зображення обгорнуте посилання, так, е, то відповідно буде це посилання у нас що? Дивіться, у нас є li клас, і цей елемент, коли буде в фокусі, тобто по ньому буде відбуватися клік, у нього буде з'являтися така рамка.
Це не hover, наприклад. Да? Це саме просто його е, стандартна поведінка, коли він в фокусі. От. Outline Offset – це тип того, як ця лінія відповідно розташована відносно самого зображення, самої піктограмки. Далі, Thumbnails I M G. Це у нас безпосереднє зображення, які входять в клас I M G, тобто це ті зображення, які знаходяться всередині посилання елемента li і, відповідно, батьківського класу. Тобто ось ці зображення, які є піктограмками. У них є тут два, дві, два налаштування, які для більшості можуть бути новими. Тобто C S S властивості насправді дуже багато. Якщо H T M L тегів їх там трошки більше сотні, то <laughs> C S S властивості, а ще й експериментальних їх просто, просто, просто шалена кількість. Object Fit це так можна, ну, воно підганяє трошечки, да, як це можна зазначити, сказати, що от, наприклад, для I M G і для тега відео, якщо ви використовуєте, то е, це налаштування показує, як от щось на кшталт background, е, background size, у нас там є cover contain, да? От так само, як заповнює, е, як контейнер заповнюється відносно його висоти і ширини. Vertical Align, ну, крім розміру, ми бачимо тут ще Vertical Align. Vertical Align, він працює для лінійних і інлайнових, для інлайн-блочних і табличних комірок, працює на розташування по вертикалі. Далі, left-right – це стрілочки наші, це елементи керування. Як я казав, у них буде абсолютне позиціонування. Фоновий колір з прозорістю, з частковою, ширина у нас по сто пікселів, висота максимальна. Топ в нуль, тобто це під верхній край, виходить, вони стають, вниз повністю розповсюджуються, і центруванням flex Align Items Justify Content вони розташовані саме там, де ми їх бачили, з відступами по двісті педінгів з, получається, верх, низ, ой, точніше, верх, право, низ, тобто знизу у них двісті пікселів в будь-якому разі. І Box Sizing Border Box для того, щоб ці педінги не, не працювали е, на, на розширення, на збільшення елементу. Це те, до чого, можливо, ви звикли, якщо робили мої інші проекти, тому що ми це робили як базове завжди налаштування. В цих проектах маленьких я це використовую лише так точково. І, відповідно, left-right, е, позиціонування вліво і вправо. Вони розкидані, ці стрілочки, з лівого і з правого боку. Ось тут мається на увазі. І right I M G, Transform Rotate на сто вісімдесят градусів. Це для чого? Це тому, що фактично стрілочка у нас, дивіться, у нас стрілочка одне зображення. Вона ось така. І, власне, коли ми тут дивимось в структурі, Бачите, вони однакові, але ми на сайті бачимо їх по-різному. Це що? Це у нас одне зображення, але воно просто розгорнуто на сто вісімдесят градусів. Тобто, коли є однотипні зображення, але вони просто під іншим кутом розташовані, треба думати про те, що не використовувати, не експортувати різні зображення, а використовувати одне, і через C S S, відповідно, можна було б їх таким чином а, підгоняти. Так, сторіночка ось оновилась. Все. Ось така галерейка. Повторюю, це структура, це дизайн, реалізований в браузері, а інтерактив ми додамо в січні в серії з нових двадцяти чотирьох відео. А завтра в дев'ятнадцять тридцять вас чекає нове відео адвент-календаря верстальника. Якщо тобі сподобалось це відео, вподобайка, комент, поширення. Тим, для кого важливо підтримувати творців українськомовного освітнього контенту, пропоную стати спонсором мого каналу. Натискайте кнопку «Спонсорувати» на головній сторінці або під кожним відео і оберіть ту суму, якою ви маєте можливість і бажання підтримати мій канал. Дякую.